Чи заслужено сіль прозвали білою смертю? Їдьте на море, бо вода солена дуже корисна. Попробуйте у консервацію не кинути солі, як довго вона простоїть. У нас навіть сльози сольоні. Навіть у Біблії про сіль згадується як про щось дуже корисне. І якщо сіль втратить свої властивості, то що її може замінити? І чому одна сіль в магазині коштує тридцять сім копійок за кілограм, а інша в десять разів більше?
Ціна на сіль, яка має добавку п'ятсот тридцять шість фероціанід калію, коштує приблизно сорок-сімдесят копійок за кілограм. А ціна на сіль без добавки коштує в п'ять-десять разів більше.
Так може, це причина не в солі, а в тому, що у неї додають?